Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Політичний експерт Тарас Загородній в інтерв'ю Радіо НВ пояснив, чому всі криві слова на адресу головнокомандувача ЗСУ і української армії будуть грати лише проти тих, хто їх озвучує. Це ж не на порожньому місці з'явилося, чому так сприймається. Тим більше 6 листопада, наприклад, така відома діячка мистецтва, народна депутатка Безугла почала розповідати, що у ЗАЛУЖНОГО є якийсь російський слід через те, що у нього є якась кандидатська дисертація, яку він пише, відверто почала маніпулювати. І це викликало обурення в суспільстві, тому що наші шановні політики взагалі не розуміють, що таке Залужний як явище в нашій державі. Залужний – це давно не політик, Залужний – це вже національний міф і частина українського героїчного епосу. І тому будь-які закиди політиків, чи то опозиції, чи то влади, чи інших, якісь криві слова на адресу Залужного завжди будуть викликати таку реакцію. Тому що у нас армія як окремий інститут вже народився. Ви, до речі, бачили реакцію колишньої народної депутатки Фаріон? Вона теж почала давати вказівки армії. Так, і навіть якби вона правильно вказувала статті, питання не в тому, армія – це вже окремий інститут нашої держави, і так вже політичний інститут. І політики, особливо цивільні, які не воюють, не мають жодного морального права вказувати, говорити, що і як робити. От що досі не розуміють наші політики. У цьому випадку ситуація, яка склалася навколо Залужного, теж в такому ключі має розглядатися. Народ, як і сказав Залужний, це явище вже нашої держави, він вище будь-якого політика. І коли починаються до нього претензії, чим більше такі, особливо коли пані Безугла почала робити це, то звичайно, що це викликало зворотню реакцію до того, що відбулося з його помічником. Спочатку була одна заява, потім інша. Сподіваюся, що буде відкрито транспарентне слідство, яке все це доводить, чому йде недовіра до влади, то правоохоронних органів. Тому що спочатку одна версія, потім інша, потім говориться, що начебто була бойова граната, що він почав розкручувати цю бойову гранату в присутності своєї дитини. Знаєте, як військового це, звичайно, що викликає багато питань, що ця людина могла це зробити. Звичайно, що існує така реакція суспільства, тому що люди покладаються на армію, вона є найвищим рейтингом довіри в нашій державі. Залужний як уособлення, зокрема армії, користується великою довірою в суспільстві і відповідає за безпеку як людей, яка є цілісною, яка доводить своєю справою, що він захищає країну. У політиці важливо не те, що дійсно відбувається, а як воно виглядає. Це збіглося в часі, коли ще пані Безугла це почала робити, і викликало підозру, що це є частина якоїсь спрямованої кампанії. Якби Безугла не належала до партії влади, то, звичайно, питань було б менше, а пані Безугла саме це опублікувала, і тому, звичайно, почалися підозри, тим більше так маніпулювати виглядало як прямий наїзд на ЗАЛУЖНОГО. І знову я вам сказав, статус ЗАЛУЖНОГО в нашій країні значно вищий будь-якого політика. Це раз. По-друге, звичайно, що люди так гостро реагують. Він уже відповідає за безпеку. Людям страшно, вони хочуть знати, що армія працює, вони нормально, що армія очолюють люди, яким вони довіряють. А пані Безугла, м'яко кажучи, не викликає жодної поваги і довіри як окремий депутат. І тому в цьому випадку, звичайно, що всі починають екстраполювати це на версії, які є. Якби пані Безугла не почала наїжджати на ЗАЛУЖНУ, то, можливо, вона так би не сприймалася. А так все це збіглося ще й в часі. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.